Не хочеш представитися? Чорт.
Отпусти сумку.
Ну что вы тянете? Ну я ж стою, я же вас не тяну, правильно?
Отпусти сумку, я сказала. Отпусти сумку.
Бачите, ну такі у нас живуть звірі, мусора називаються. Так отпусти бабушку, ты идиот, блядь.
Так я бабушку не держу. Вы можете нормально разговаривать?
Отпусти.
О чем с тобой, дебилом, нормально размовлять ты, рахит, блядь?
Стрельнешь.
Стрельный, блядь.
Руки.
Доставай стрельный, идиотина, блядь.
Детвора нас.
Может, ты хочешь достать стрельный, слышь?
Друзі, така злість охоплює, коли я бачу такі відео. Я не знаю, скільки цьому відео, коли воно було знято, де воно, де події відбувалися. Мені це невідомо, на жаль. Однак, якщо хтось із тих очевидців, або, можливо, цей самий чоловік, який заступився за бабусю, дивиться це відео, зв'яжіться зі мною, будь ласка, вийдіть зі мною на зв'язок, яка буде потрібна допомога в розголосі, в притягненні цих працівників поліції до відповідальності. Ми все зробимо повністю, все вам допоможемо безкоштовно, тому що я шокований, ну просто шокований такими кадрами. Зараз ви побачите повний відеоматеріал, як працівники поліції, друзі, затримують бабусю за те, що вона просто торгувала, просто що вона хотіла отримати якусь копієчку, щоб собі щось купити. Тому що пенсії, ви знаєте, які. І що ми бачимо? А бачимо ось цих дебілів просто. Я б рекомендував вам, працівники поліції, це взяти своє посвідчення працівника поліції і просто оце посвідчення викинути його в смітник, зняти форму і піти на. Тому що такі працівники поліції не те, що не потрібні, вони взагалі повинні поїхати в якусь іншу країну жити. Що це взагалі таке?
Шо? Черти, блядь. Не хочешь представиться? Черт. А? Чё молчишь, дядя?
Отпусти сумку.
Ну что вы тянете? Ну я ж стою, я же вас не тяну, правильно?
Отпусти сумку, я сказала. Отпусти сумку.
Бачите, ну такі у нас живуть звірі, мусора називаються.
Бабушка.
Дай, сука, сумку отпусти, чё ты вчепився за ты, слышишь?
Отпусти сумку. Отпусти сумку.
Красавчик. Ты, блядь, вообще в сторону дешел.
Ты так не разговаривай так.
Зверина, блядь, а то шо буде?
Не разговаривай.
Отпусти, я сказала.
А то шо буде? Чё ты вчепився, блядь?
Отпусти.
Отдай сюда, сука.
Я сказала в суде, что
Трогай.
Отпусти руку, чё ты, блядь, чіпляешься, ты зверь, блядь.
написала.
Розмовляю.
Так отпусти бабушку, ты идиот, блядь.
Так я бабушку не держу. Я пакет держу.
А чё ты вчепився? Тебе пакет нужен, чи шо?
Я пакет держу.
Якого хера? Поїхали на базар, я тебе покажу, до кого будеш чіплятися. Бросай нахер, поїхали, сідай в тазик свій.
Да бросай, я тебе
Поїхали з тобою.
Да не штовхайся.
сказала.
А то шо буде, блядь?
Да ничего не будет.
Ебать, сука, жирные твари, блядь.
Отпусти, я сказала.
Шо? Шо на своє? Хочеш стать спарринг, блядь? Подивимся.
Ладно.
Хочеш стать, блядь? Скидай нахуй куртку.
Отпусти.
Я не размовляю с вами.
Ля звери, блядь.
Отпусти сумку.
Вы можете нормально разговаривать?
Отпусти.
О чем с тобой, дебилом, нормально размовлять ты, рахит, блядь?
Вы можете? А можете не оскорблять.
Кого?
Никого.
Кого не оскорблять? А то шо буде, блядь? Шо?
Царь или что?
Царь, да.
Да.
Шо?
Царей.
Доставай, стрельни мене, блядь.
Ты стрельнешь.
Стрельни, блядь.
Руки.
Доставай, стрельни, идиотина, блядь.
Детвора нас.
Может, ты хочешь достать стрельну, слышь? Поехали на рынок, я тебе покажу, блядь, кого мыть надо.
Отпусти сумку, дебил, блядь.
Друзі, хотів би трохи прокоментувати те, що ми бачимо. По-перше, ну, велика, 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 величезна подяка оцьому небайдужому громадянину, який заступився. Ми залишили весь фрагмент, який мені прислали, повністю як є, от так з матами, зі всім, що було, чим закінчилось, мені невідомо. Пишіть коментарі, може хтось знає, як вийти, як зв'язатися, можливо, з цією бабусею, з її родичами, з цим хлопцем або чоловіком, який заступився. Все вірно він, в принципі, сказав. А що ще можна сказати? Коли ти коп, ти одяг форму, ти дав присягу українському народу, і що? Ну, торгує ця бабушка там, і що далі? В чому проблема? Ну, добре, давайте відкриємо. Ну, це ж не проблема. Відкрити Кодекс України про адмінправопорушення, друзі. Все досить таки просто. Стаття 160. Торгівля з рук у невстановлених місцях. Торгувала вона. Ну, торгувала вона, навіть якщо це і так. І що далі? Штраф від 17 до 200 гривень. Від 17 гривень до 200 гривень. З конфіскацією предметів торгівлі або без такої. Що ти у бабушки будеш малину конфісковувати? Чи що вона там продавала? Чи, можливо, агрос, чи, можливо, якусь там петрушку, чи що, чи якусь зелень. У мене взагалі просто нема слів. Я прошу максимально розголос робити такого відео. Я звертаюся до усіх от таких ось небайдужих людей об'єднуватись. Треба об'єднуватись. От у нас є спільнота, об'єднуватись в нашу спільноту, тому що наші учасники, вони також втручаються в такі ситуації, проводять відеозйомку. Треба встановити було їх дані, оцих працівників поліції. На жаль, те, що ми бачимо, друзі, ну, в мене максимальний шок, тому що <clears throat> зверніть увагу, як він схопив цю сумку. Нащо ти схопив цю сумку?
Дай, сука, сумку отпусти, что ты вчепился за ты, слышишь? Красавчик.
Нащо ти схопив її? Ти хто взагалі такий, щоб щось хопати? Представник влади. Шок. Я звертаюсь офіційно до Міністерства внутрішніх справ. Розберіться з цією ситуацією і терміново поверніть переатестацію, підвищення кваліфікації для працівників поліції. Тому що всі знають, що зараз це питання на паузі, тому що військовий стан і через це в закон були внесені зміни. Ні. Ось вам результати. Все, що вони можуть. А каже ще, послухайте.
Вы можете нормально разговаривать?
Тобто ви можете нормально розмовляти. Що ти взагалі таке кажеш? Ні, мені здається, що вони, напевно, вжили якихось незаконних препаратів, або це настільки треба ненавидити свій особистий народ. А ну, закон. Що нам каже закон? Давайте, все досить просто. У нас є взаємодія з населенням. Ось вам, друзі, вся взаємодія з населенням. Стаття 11 закону про Нацпол. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, з територіальними громадами на засадах партнерства і спрямована на задоволення їх потреб. Задовольнив цей працівник поліції всі, всі потреби? Мені здається, не всі. Ви хто взагалі такі? Ви що, царі? Чи хто ви? Чи що ви собі там в голові продумали, що ви не будете нести відповідальність? Ось. Ось. Те, про що я казав.
Те, що ми робили, друзі, з вами, зверталися з петицією до нашого президента України для того, щоб він почув нас. І що зробив? Щоб він ввів персональну, індивідуальну відповідальність для всіх працівників поліції. Особисту. Те, про що я казав, тому що бачите, що вони роблять, а потім вони прикриваються, ми на службі, служба пускай несе відповідальність, нас десь звільнять, або переведуть, або ще щось, або ще щось, і все. Ось проблема, яку також керівництво держави не бачить, а вона є серйозною. Ну, на бабцю вже руку піднімати, її тримати, ще розповідати про те, як вона повинна щось там казати. Погрожує. Ви почуєте, а ну ще раз фрагмент, оцей.
Мене, блядь.
Стрельнешь.
Стрельни, блядь.
Руки.
Доставай стрельни, идиотина, блядь. Может, ты хочешь достать стрельнуть, слышь?
Погрожує чоловіку, що він в нього стрельне. Треба було заяву на нього одразу писати, на цього працівника поліції. Ну, це повний нонсенс. Вірно тоді казав, пам'ятаєте, Ямаха в обличчя Романішвілі. От ти зніми форму і піди покажи, що ти можеш. Ось, ви зніміть форму і покажіть. І от такі працівники поліції, вони не те, що руйнують, вони повністю зруйновують всю довіру. Та той довіри вже майже немає. Напишіть, у кого ще є довіра до працівників поліції. А ну, давайте коментарі накидаємо. Мені просто цікаво, хто довіряє. Ну, тому що я бачу в деяких блогерів там є в інстаграмі, та ми підтримуємо поліцію, ми підтримуємо патрульну поліцію, вони такі молодці. Молодці, питань нема. Десь є кадри, їх залишилось із такої кількості, от стока, от трошечки зовсім. Напишіть, хто взагалі, ну, зіштовхуючись з працівниками поліції, провів нормальний діалог і жодних питань не було. Зневаги, образ, постанов. Напишіть в коментарях під цим відео. Не навчені вони воювати. Вони навчені ось що робити зі звичайними громадянами. Просто пресувати людей, які не можуть за себе постояти. Людей, які слабші, людей, які не знають чинне законодавство, водіїв, пішоходів, всіх. Від мала до велика, як то кажуть. У мене максимально взагалі негативне зараз отаке відчуття до цих працівників поліції. Хочеться казати також нецензурними словами, однак через те, що я є професійним адвокатом і мій закон про адвокатську діяльність і адвокатську етику не дозволяє це робити. Але якби я там був на місці, ситуація була б така, що з ними максимально б, з цими двома, максимально все було б в правовому полі, ви ж розумієте. Треба порушувати кримінальне провадження, притягати, ну, поки є та відповідальність, поки вона ще є, треба щось робити. Ну, у мене максимальний шок, коли я бачу, як вони, як коршуни, <laughs> налетіли на стареньку бабусю, яка намагається прожити за оцей мізер, який є в такій країні, як зараз ми знаходимося, ситуація максимально складна.
І, можливо, в неї взагалі нікого вже й нема. І вона на цьому малесенькому своєму огороді щось вирощує, потім приходить, та порушила воно той закон, та не звертай на це уваги. Ну робіть щось глобальне, шукайте злочинців, вишукуйте, переслідуйте, розкривайте серйозні злочини. Ось що робіть. Превенцією нормально займайтеся. Ні. Вчепився в цю бабушку, в цю бабусю маленьку і тримає, щоб скласти, бачите, протокол по статті 160 КУпАП і притягти її до відповідальності. Фу! Нема слів. Просто. Робіть максимальний репост, щоб керівництво побачило, почуло, встановило, дало офіційні відповіді, що це взагалі таке, коли це відбулося, де це відбулося, хто ці особи, притягнуті вони чи ні. Терміново. Вимагаємо. Друзі, робіть це. Це дуже важливо. В свою чергу, не забувайте підписатися на цей канал. Якщо є цікавий матеріал, пересилайте мені в описі під цим відео мої соціальні мережі. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там також виходить багато чого цікавого, що ми не можемо публікувати на YouTube. Я дуже вас прошу, бережіть себе. Усім вам мирного неба.